Усім привіт, мої любі! Квітне мій Phalaenopsis equestris Mauve. Отакий красень. Дуже він мені подобається, дуже він схожий на пінк, так, я згодна, але є невеличка різничка, і це розмір, бо Mauve, він великий, він насправді, камера погано наводиться, хоче квіти знімати. Отакий він. Великий дядько досить. Так, але розмір квітки, форма квітки дуже схожий на пінк. У пінка кущик поменший значно, і у пінка дуже класно засмагає листя, стає такого вишневого відтінку або в крап. От. Але саме в квітах дуже великої різниці прямо немає. Отакий він <clears throat> цікавий, і Mauve дає гарні грона. Тут ще он скільки бутонів чекає. От всі квіточки, які на сьогодні розпустилися і тримаються разом. Їх 6. Це, в принципі, для еквестріса досить типово тримати десь 5-6 квіточок легко одночасно. А коли вже це велика доросла класна рослина, то вона прям величезну грону і по 15, і по 20 одночасно відкритих квіточок тримає. Але мій красень, зараз покажу. Нещодавно розповідала про квітконоси і про вудочки квітконоси, які можуть бути. Якраз от вам зараз вудку покажу. Ну, не метрову, от, але <laughs> як для такого малюка досить велику. І отак от він у мене. Зараз камера придумає, на що вона хоче навестись. От квітне одночасно з кількох діточок, із мамки, і отут такий от розкішний теж квітконос, купа бутонів, купа квітів, але тут видно, це діточка, і бачите, перша квіточка, яка розпустилася, вже відквітла. От, не дуже він з голим корінням отримує вологу, набагато менше, ніж материнська рослина, тому і цвітіння трошки інакше відбувається. Так, менше квіточок тримається, швидше вони відквітають, але дуже-дуже гарно. І тут в мене ще два скромненьких квітконосики, які тільки почали розпускатися. Отаке чудо. Одразу <laughs> кажу, поки дітки ці не продаються і не плануються на продажу. І поки я навіть не дуже впевнена, що я хочу їх знімати з материнського куща, поки все буде як є. От, але ділюся Отакою красою. Одразу теж, хто хоче купити, в Швертері зараз є. Ціна на нього зараз така не дуже приємна, скажімо так. Здається, 24,95 без коефіцієнту. Але там буде саме велика рослинка, десь отака, а може і більше, ніж у мене. От, бо він у них значно підріс, і підріс набагато краще, ніж мій підріс, і вони його пересадили у більший горщик і підняли цінничок. От, отакий красень. Щодо аромату, аромату немає, він не пахне. І добре, <laughs> бо насправді еквестріси пахнуть не дуже. Вони пахнуть яким чимось, чи то простим милом, чи то хімозним. У мене, чесно кажучи, від цього запаху крутить в носі. От, але його чутно тільки, якщо ти прямо ту квітку дуже-дуже сильно нюхаєш. От, і тільки тоді ти відчуваєш. Навіть стоячи поряд з квіткою, ти не відчуєш того запаху. І то добре. <laughs> Бо він дуже-дуже специфічний, і навіть не на поціновувача, а прямо от тільки для тих комах, які запилюють. Що ж, отака краса. На цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.